Вітаю вас на моєму уроці п'ять порад, як зробити захоплююче відео. Важливо пам'ятати, чим відео цікавіше, тим триваліша його глибина перегляду. І я зібрала для вас п'ять порад, як збільшити цю залученість. Перше. Структура відео. Друге. Дальність кадрів. Третє. Сценарій з розкадруванням. Четверте. Емоційне забарвлення. Та п'яте. Унікальні та цікаві ракурси. Структура відео, яка має бути дотримана щоразу. Це хук, користь та заклик до дії. Хук буває зоровим та слуховим. Зорові хуки ви досить часто зустрічали. Це стокові відео, ваші відео, де щось б'ється або щось іде не так. Слухові зазвичай це інтригуючі заголовки. Чому досі про це ніхто не говорить? Чому ніхто цього не знає? Та безліч інших. Хуки використовують для того, щоб серед безлічі відео людина зупинилась саме тут. Тому що ми живемо в еру швидкого контенту, і увагу потрібно залучити у перші три секунди. Другим розділом ви маєте бути корисні глядачеві і розкрити нову для нього інформацію. Третя обов'язкова частина – це заклик до дії. Це не обов'язково купуй курс чи пиши в Дірект. Це можуть бути звичайні підпишись, залиш коментар, поширюй друзям чи залишай у збереження. Заклик до дії потрібно використовувати постійно, тому що людина може просто забути повзаємодіяти з вашим контентом, та ви зникнете з її поля зору. Варто зазначити, навіть якщо відео не розмовне, а просто монтаж під музичку, обов'язково має бути хук та заклик до дії. Для того, щоб не лише розмова зацікавлювала глядача, а йому було цікаво дивитися відео, потрібно використовувати різну дальність кадрів. Загальний, де ви вводите в контекст оточуючого середовища героя, дальній, коли видно людину у повний зріст майже на весь екран. Середній – це приблизно людина до поясу, близький, наприклад, лице, та надблизький – деталі, наприклад, око, губи. І обов'язковим є міксування цих кадрів. Соковито виглядає, коли одна дія знята трьома дальностями. Також хочу нагадати, знімати по кілька разів однакові кадри, щоб на монтажі було з чого обрати. Можливо, світло десь не так впаде, щось заважатиме чи зайві звуки. Сценарій з розкадруванням у кожному відео. По-перше, тому що з готовим сценарієм та розкадруванням час на зйомку скорочується в рази. По-друге, це допоможе підготувати весь необхідний реквізит. По-третє, і оператор, і герой знатимуть порядок дій. При створенні сценарію потрібно обрати місце зйомки, подумати, як цікаво можна повзаємодіяти з навколишніми предметами, а при розкадруванні продумати цікаві ракурси. Реквізит – це невід'ємна частина зйомки. Його має бути небагато, щоб не перевантажувати картинку, і він має бути ретельно підібраний, щоб відео та озвучка доповнювали одне одного. Необхідно також дотримуватись логіки відео. Наприклад, під'їхала машина, відкрились двері, вийшла людина.
А не вийшла людина, під'їхала машина, відкрились двері. Також потрібно прописати обладнання, яке буде задіяне на зйомці, щоб нічого не забути. Та наголошую на тому, щоб ви не забули зарядити техніку. Лайфхак, який допоможе у створенні сценаріїв відео, це аналіз контенту, який ви споживаєте. У більш глибокому контенті, такому як серіали та фільми, зверніть увагу на композицію кадру. Задайте собі питання, а як це було знято? Обдумайте та спробуйте повторити. У швидкому контенті, рілси, тіктоки, звертайте увагу на те, що вас зачепило. Яка фраза змусила зупинитися на цьому відео? Що змусило додивитися до кінця? Яка тут ідея, як зроблений монтаж? І, звісно ж, допоможуть референси та надивленість. Емоційне забарвлення створюється сукупністю факторів. Музика створює вайб, та її потрібно обирати з думкою про те, яку емоцію ми хочемо викликати у глядача. Чи це позитивне відео, смішне, сумне, підбадьорююче чи мотивуюче, чи це просто мелодія, чи хітовий трек, чи озвучка голосом автора. Місце зйомки занурює атмосферу, в якій перебуває герой. На монтажі за допомогою кольорокорекції ми передаємо настрій відео, а за допомогою саунд-дизайну додатково захоплюємо увагу глядача. Швидкість зміни кадрів та склейки також відіграють роль у передачі емоцій відео. І останній пункт – це унікальні та цікаві ракурси. Тут все просто і складно водночас. Просто ставити телефон будь-де. В холодильнику, в шафі, на пралку, на підлогу, на стелю, на дерево. Складно здогадатись, де ще його поставити. Тут допоможе надивленість. Крутий тренажер – це аналіз контенту, який ми споживаємо. Побачили, занотували, втілили. І складно, і просто водночас. Також кадру додає цікавість, коли щось рухається. Лимон падає в чай, чи падає сніг, людина йде. Рухи камерою вперед-назад чи вправо-вліво – безпрограшний варіант. Головне зі стабілізацією та повільно. Різкі рухи більше підходять як склейка між кадрами. І не забувати щоразу протирати камеру перед зйомкою. Бажаю вам успіхів! Це все здається вам складним, ви можете просто записатись до мене на зйомку, і я зроблю все за вас.